Там на горі, ой, там на кроті.
Вітаю! Всім доброго здоров'я! Рецепт млинців з гарбуза. Млинці з гарбуза мають досить делікатний смак, їх можна вживати як окремо, так і з різними начинками, робити їх солодкими, додавати до них меду, варення, кленового сиропу або не солодкими, вони дуже смачні. На початку приготування гарбуз треба порізати і протушкувати будь-яким способом. Я це зробила у мультиварці, але це можна зробити в каструльці, в духовці, тобто як вам зручніше. Крім гарбуза, для цього рецепту ще потрібен кефір або кисле молоко, борошно, яйця, гаряча вода, окріп і трошки солі і кориці. Точний рецепт написано під відео. До печеного гарбуза додаємо борошно, сіль, також додаємо корицю, додаємо кефір або кисле молоко. Всі зібрані інгредієнти гарно перебиваємо блендером. Далі додаємо яйця і гарно все змішуємо. Останнім додаємо гарячу воду, окріп. На завершення додаємо 2-3 столові ложечки олії, гарно все розмішуємо. Це дозволить нам не змащувати олією пательню при випіканні млинців.
Є певна особливість випікання млинців з гарбуза. Враховуючи свій досвід, я можу стверджувати, що млинці з гарбуза печуться важче, ніж звичайні млинці з класичного тіста. І тому, якщо ви вперше це робите, то краще, напевне, навчитися на звичайних класичних млинцях. Ці млинці потребують більшого часу випікання, тобто так швидко їх перевертати не вдасться, треба почекати, щоб вони дійсно спеклися. Вони більш вологі, і якщо десь ви їх зачепите при перевертанні, вони дуже чіпляються до поверхні своєї і вже важко їх далі розправити. Це все стосується в тому випадку, якщо ви хочете спекти тоненькі млинці. Якщо хочете більш товстенькі, то вони нормально печуться, але теж потребують часу, щоб повністю спектися. Ну і є варіант, щоб не ускладнювати собі приготування, можна зробити не млинці, а оладки. Вони будуть теж дуже смачні. Щоб аргументувати свої висновки стосовно випікання млинців, скажу, що всі, хто мене знають або куштував мої млинці, ті стверджують, що в мене вони дуже тоненькі. Не знаю, де такі здібності в мене взялися, але я завжди спочатку, навіть коли тільки вчилася, випікала дуже тоненькі млинці. Це мені вдавалося і вдається. Серед моїх домашніх і подруг тут конкурентів в мене немає. Тут на запису я залишила трошки невдалий варіант млинця, тобто він при перегортанні у мене трошки щепився, про що я й говорила, що, наприклад, з класичним млинцем би така ситуація дуже швидко виправилась, а тут, як бачите, він рветься, він дуже вологий і важко інколи навіть тут у мене вийшло його розчепити, а в інших випадках може зовсім він не розправитися. Такі млинці можна зробити з начинкою, до них пасує начинка з грибів, з м'яса, з сиру, з яблук.
З такого тіста маленькі оладки теж гарненько виходять і смак такий, як і у млинців. Але менше проблеми, ви бачите, тут гарно вони всі перегортаються. Смачного, смачних млинців і оладок. Шануймося, тримаймося.